В Україні продовжують фіксувати рекордно високі температури. Тенденція зі спекою може посилюватись в майбутньому. Про це повідомила речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха під час брифінгу. Такі умови прослідкувалися не тільки на території України і Південно-Східної Європи, але й в США також. В нас були по західному узбережжю зафіксовані максимально високі значення температур, абсолютні максимуми за всю історію спостережень для певних метеостанцій, розповіла вона. За словами синоптика, впродовж року кожен місяць ставав аномально теплим. Птуха наголосила, що високі показники температури фіксували практично по всій земній кулі. Така тенденція зберігається із року в рік періодів з теплою погодою. З хвилями тепла стає дедалі більше, а періодів з холодною погодою стає все менше. Така залежність є. Кліматологи всього світу про це говорять, зазначила синоптик. У найближчі 10 днів в Україні очікується послаблення спеки, проте різкого зниження температури не буде, заявила Птуха. Вона трохи послабиться, вже не буде таких екстремальних температур. Але все одно після того, як 18-19 липня відбудеться перебудова, знову на нашу територію почне впливати інший антициклон. Не настільки вже спекотна повітряна маса буде в його системі, але досить високі значення температури, більш притаманні кліматичним нормам для українського літа, будуть присутні, спрогнозувала вона. Птуха наголосила, що значних змін на найближчі 10 днів поки не передбачається. Нагадаємо, з початку липня температура повітря невпинно зростає. Подекуди на сході та півдні вона перевищила плюс 40 градусів. Під прямим сонячним промінням фактична температура може досягати плюс 60. Синоптик Ігор Кібальчич зазначив, що через інтенсивне потепління клімату такі періоди спеки ставатимуть частішими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.